Росія почала війну з Туреччиною. Не перше співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляються байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки і все, поняли? На цьому все затихло. А, хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ердоган не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи то, що там ще у них є завод «Байрак», на якому виготовляють ці славнозвісні байрактари, але це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я серйозно, в Туреччині такі технології, і турки це не глотнуть. Дуже прикро, дуже, ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабль, який ще не ясно, що з ним тепер зробити. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне, більше дванадцяти людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини.